З Днем єднання, держава, будь щаслива, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Україна – це єдина країна, Україна – це сила, Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, з руїн підніме Україну, проведе наш шлях до миру.
З Днем єднання, Україна!
З Днем єднання, Україно!